В Донецьку, в Дніпропетровську, в Запоріжжі. Скрізь люди мають одні й ті самі проблеми, але невелика група проплачених терористів, провокаторів і вбивць, з ними, безперечно, потрібно працювати не гарматами, не армією, а з ними працювати потрібно зовсім іншими методами, методами Служби внутрішньої безпеки країни, так як це робиться скрізь в світі. Тому що головна проблема на Сході сьогодні – це, власне, відсутність змін в управлінні державою і незгода Сходу з тією політикою, яку проводить теперішня влада. Вони не погоджуються з корупційними призначеннями, які відбуваються, не погоджуються з призначеннями по квотах, не погоджуються з тим, що система корумпована, яка була, така і залишилась. І, власне, більша частина людей хоче жити в Україні, але хоче жити зовсім в іншій Україні, з іншим урядом, з іншими шляхами вирішення питань. Щодо, знову-таки, тих людей, які є проплаченими вбивцями і провокаторами, такі є насправді, і вони приводять до того, що відбувається, власне, спеціальними технологіями налаштування, коли людям демонструють такі гострі націоналістичні рухи. Ну, наприклад, коли в Одесі, це один з лікарів-свідків цих подій, вночі в Одесі після пожежі, після тих, знаєте, да, що було в Одесі. Тобто ми проводили громадянське розслідування, створили комісію для того, щоб зрозуміти, що там відбувалось, бо сценарій був точно такий, як в Києві. Практично нічого не змінилось, мирна хода, перші вбиті, пожежа в будинку профспілок. І один з лікарів, який витягав дівчинку з будинку профспілок, лікар, який проходив просто повз і допомагав цій дівчинці, до нього підбігає чоловік в балаклаві і кричить йому, відбираючи цю дівчинку, кричить йому: «Слава Україні, вона москалька, запхай її в огонь». Коли лікар відмовляється це зробити, лікарю перебивають ноги, тут підбігає самооборона, рятує і лікаря, і цю дівчинку, і, власне, її забирають. Тобто всі залишились живі. Але ті провокації, які робляться, ви розумієте, в центрі, на півдні і на півночі країни, вони робляться навмисно для того, щоб розколювати людей. Або є люди, які хочуть всередині країни розколоти народ, І нам потрібно дуже добре розуміти, що такі провокації є, і що нам потрібно спілкуватися сьогодні. І сьогодні Сходу країни потрібна ваша західноукраїнська любов, розуміння, терпіння і донесення до них інформації, що ви їх чуєте, ви їх розумієте, і ви так само боролись за те, щоб змінити систему влади в країні.
Але ж диверсантів є гранатомети, кулемети, як ви хочете з ними спілкуватися? Ну, зокрема, диверсантів, терористів, вони використовують важку таке піхотне озброєння.
Я вам Тільки що сказала про те, що з диверсантами, з терористами, з провокаторами проплаченими потрібно спілкуватись військовими методами. Тут нема ніяких сумнівів. Просто методи можна застосовувати різні. Можна водити армію з новобранців, які нічого не розуміють, коли тяжку техніку вводять в населені пункти без піхоти, коли підставляють тих самих новобранців і вони гинуть, а можна проводити професійні, чіткі акції по дезактивації тих людей, які чинять там негатив. Крім провокаторів, там є також інші групи, це є місцевий кримінал, який проплачується різними олігархічними крилами. Цей місцевий кримінал між собою з'ясовує стосунки, є просто піна, яка піднімається знизу під час будь-яких подій, і є там якби люди, які просто займаються мародьорством, які просто приходять, грабують, нищать, лякають людей. Такі також є. До кожної з цих груп потрібно застосовувати інші методи впливу. Є силові підрозділи деморалізовані, є силові підрозділи, які працюють разом з криміналітетом. Інші методи мають бути застосовані. За результатами нашої поїздки у нас створена група гуманітарної безпеки, ініціативна група гуманітарної безпеки України. В цю групу зайшли якби психологи, Семен Глузман, зайшов Лановий, зайшли, якби, не буду зараз всі прізвища перерахувати, ми виділили понад 10 категорій, різних категорій суспільних груп, які там є. І описали, найближчим часом ми оприлюднимо цей документ, власне, в тому числі і для засобів масової інформації, тому що надзвичайно важливо доносити правильну інформацію до людей, щоб не погіршувати розкол суспільства, а навпаки, тих людей, які можуть бути об'єднані єдиними цінностями, їх потрібно зараз зближувати. І можу вам сказати, що відчула на Донбасі Дуже прості, відверті люди живуть дуже бідно, страшенно постраждали від часу Януковича. Дорог нема, школи закриті, пенсії по 700 гривень у них. Люди насправді потерпають. Там зараз іде така революція бідності. Якщо на Майдані йшла революція гідності, то там люди насправді живуть в дуже тяжких умовах.